Добрий день, друзі! Ви на каналі Gamers Let's Play. З вами я, Макс, і ми поч- про- продовжуємо проходити кар'єру е, в грі FIFA чотирнадцять за клуб Celtic. І я тут трохи був порився в трансферах. І знайшов одного нам гравця на фланг. На правий фланг. Він з донецького Шахтаря, і його звати Даріо Срна. Він дуже гарно подає штрафні удари, і він дуже, е, взагалі дуже хороший гравець. Е, Так, лишилось залишити, а ось він, ось він. М, Він і непоганий рейтинг має, і дуже дешевий. Всього дев'ятсот дев'яносто тисяч хочуть за нього. Ну ми дамо, звичайно, більше дамо за нього. Але я, він дуже-дуже гарно вміє пробивати штрафні. Давайте дамо найбільше, скільки тут можна. Тут можна найбільше, зараз ми знаємо скільки. Тут саме більше ми можемо дати за нього один мільйон чотириста вісімдесят п'ять тисяч євро. Ну і дамо ми ці гроші за Даріо. Зарплату, можливо, йому зменшити чи ні, чи не варто. Ну, нехай буде одинадцять тисяч. одинадцять тисяч. Давайте на п'ять років пропонуємо йому контракт, вже нехай, як щоб так було просто для вірності. Все, будемо чекати його відповіді. Якщо він згодиться, то у нас лишиться на це все грошей всього-навсього чотири мільйони вісімсот шістдесят тисяч, але вона буде задовольняти те, що Даріо Срна буде разом з нами в команді. Ну, а ми зараз граємо з командою, яка також має чотири очка, також грає в лізі і також буде старатися перемагати в цьому матчі. Ну, це команда Дан Юнайтед, і ми граємо в неї на виїзді. І починаємо матч. Так, е, що би почати. Зараз я скажу так точно, хто в нас на правому фланзі. Там, здається, якщо я не помиляюсь, Команс на тому місці, де буде Даріо Срна. А зараз ловимо в атаку. Ловим і зразу пропускаємо. Дуже швидкий гол нам забивають. І це Гудвіль. Гудвіль, я був проходив.
кар'єру FIFA чотири, FIFA тринадцять за Blackburn Rovers. Е, я не знімав ту кар'єру, то там був гравець Гудвіль, а видно, що в чотирнадцятій він перейшов сюди.
Plenty of them out there that'll fancy scoring from this sort of range.
Ну тут Малгрю є, я поміняю все-таки. Але хто з лівої б'є чи ні? Я щось не годен. Загурі, Малгрю, Меттьюс. О, Меттьюс з лівої ноги, але я не знаю, чи добре він пробиває штрафні. Тим паче пробиває Меттьюс і прямо руки воротарьові.
Really going to beat this man from that sort of angle.
Neither of them are pulling out there. Keeper trying to get his team moving, throwing it out.
Браун. Відбор м'яча вступає і не відбирає, на жаль, цей м'яч. Браун Меттьюза вводять як нема що.
Football when he's
Малгрю підкат чудовий, Комонс на підбиранні. Комонс на Брауна, Браун дає в центр ближче на Стоукса. Стоукс, Стоукс. Втрата м'яча. Ну, Стоукс любить нас піти. Один вперед, а тут якось. Ой-ой-ой. Малгрю знову, вся надія на Малгрю і два нуль, друзі. Ми вже програємо не один нуль, а два нуль. З такої ситуації нам ще
Does it really matter how it ends up, though?
не доводилося зустрічатися.
No, but then, of course it doesn't, as well. That's where it ends up.
І хочеться, щоб вже більше не заход...
Goal at the top of your range.
щоб вже більше не доводилося зустрічатися з такою ситуацією. Тепер постає завдання вже не грати на перемогу. Ну, завдання, в принципі, одне й те саме, грати на перемогу. Але вже основною задачею на цей матч стане зіграти хоча б в нічию. Тому що досить важко якось, не виходить нічого за цей час, який пройшов. Пройшло всього одинадцять дванадцять хвилин вже ігрового часу. Е,
Got it back.
ох, Малгрю вибив, так вибив. Куди подальше, туди на воротаря.
There for the goalkeeper.
Черженяк воротар, напевно, якийсь поляк або з Росії.
Goalkeeper clears his lines.
Не знаю, не буду вгадувати. Браун. Браун віддає на Балде, правда, перехоплюється ця передача. <clears throat> Ну і зараз Комон стелиться в підкаті.
Linking well with one another now.
І буде штрафний удар.
Really hit him hard there.
They're the sort of tackles that referees tend to miss, and that should be a yellow card.
І ще нема жовтої картки. Здається, а тут удар такий сильний по наших воротах.
Give that goalie something to think about from that sort of range. Don't put it past the post.
Сильний удар по наших воротах був. Тим паче відбиваємося і Боеріджитер. Боеріджитер пішов одинадцятий номер Селтіка. Забрали в нього м'яч.
Ох, підкати, підкати. Ізагурі в підкаті, і вже Ізагурі не відбирає м'яч. Стоукс. Стоукс пройде, пройде Стоукс. Заб'є гол Стоукс.
Has a go.
Не вдалося.
Excellent save. Only just creeps there.
Просто чудовий сейв продемонстрували зараз гравці Дан, е, воротар Дан Юнайтед.
They are strong down this left side.
Ледлі пробігає.
They're not quite
Пробігає Ледлі. Інше питання в тому, чи вдасться йому забити. Він хотів якось віддати на Стоукса пас. Проте ніяк. На жаль, не вийшло. Підсунь. Так, потрібно. Бріджитер віддає на Стоукса. Стоукс сам пробігає.
Fine defending.
Балде, вважаю, що Балде зіграв рукою.
Referee thinks it's a free kick.
Ну, це ми не будемо дивитися, чи правда, чи ні. У нас часу обмаль. Часу у нас обмаль. Підкат. Підкат забирає м'яч все-таки. Стоукс на Балде віддає. Балде пробіжить сам, пробіжить, але там не тільки ця ланка захисту, там є спереду от, тут ще одна, яку,
Is the able close in their attack.
яку нам не, не в силу подолати, на нас нарушають правила, порушують на нас правила.
Now, this is a really good opportunity here to score. These players are so good from these sort of areas.
І Малгрю не може забити Малгрю.
Big opportunity missed there, Clive. That was a real chance.
Був справжній, справжня нагода на гол. Лущик. Лущик програє другий поверх, Меттьюс програє підкат і Малгрю просто спас, я так думаю. І третього голу, правда, чи ненадовго?
Keeper just made his mind up well there.
Форстер на місці.
He knew the dangers.
Ледлі. Ледлі, ну що ж за передача від Ледлі? І знову приводиться, доводиться захищатися.
Dealt with by the defender.
Стоукс, Стоукс на Балде, Балде, забр... не забирає, приймає м'яч як не як. А тут, тут то як на Стоукса, який пас взагалі не вдалий, взагалі якось в'яло грає нині команда. Форстер віддає на Меттьюза, той на Лущіга, на Комонса, який нині, ну, не те, що незамітний. Хоча, в принципі, так і є, що він незамітний, хоч зараз пробігає і заробляє кутовий удар для нашої команди. І він його від... ну, як віддає. Можна сказати, що подає, але Лущик, ну втрата м'яча на таких дурних місцях, це взагалі просто. Форстер тут ще пас віддає, добре, що Браун був спереді. Ледлі на Стоукс. Стоукс, ну прийоми, Бріджитер, що ж таке?
These fullbacks have the energy to keep making the overlapping runs.
Що ж то ж нині таке? Не, не якось не наш день, м'яко кажучи. Хоча тут Ледлі. один два. один два ще не все втрачено, як кажуть. тридцять дев'ять хвилин тут от в цьому моменті вдалося все-таки лівою ногою Ледлі забити.
Look at the way he controls that glider. He keeps that down hard fly along the floor.
За що ми вдячні йому, вибачайте.
Goalkeeper no chance.
That goal was on the moment they got the ball wide.
Е,
The defence couldn't cope.
так. Ледлі ще й відборі м'яча працює. Непогано. Стоукс тут в підкаті.
Let it get away from him. Couldn't hold on to it.
Чисто зіграв в підкаті і пас на Стоукса. Ну не бігун Стоукс. Взагалі в Селтіку нема таких гравців, щоб могли би побігти вперед. Швидких гравців, я, чесно кажучи, якщо є, там треба буде подивитися вже не в записі, не на запис,
Wilson just gets it in.
Right, just dropping a little deeper here, looking for space.
чи там є якісь гравці, що можуть швидко,
Shows real business size.
саме швидкіших треба буде подивитися, я подивлюся і вже, напевно, на наступний випуск я вам скажу.
Can he's through here?
Про це все, якщо на камеру зараз робити, це вийде дуже довго, а тут Балде. Ну, всі знаємо, що хотів зробити.
Picks up at the back.
Балде. Всі знаємо, що хотів, але то, що хотів Балде зробити, йому не вдалося.
So
Хоча має він зараз ще одну нагоду.
Working well.
Гольову нагоду, гольову, ну чого ж він не побіг до м'яча в тому моменті.
This is plenty of pressure now, but they're standing firm, blocking and clearing everything that comes their way. Stokes. Oh, he caught him napping there.
Подача на Балде.
Always on the prowl, looking for trouble and sorting it out.
Комонс. І перший тайм завершується на цьому.
End with the score at two one.
Sure, I wish we could watch a few more like that every week, Clive. That has been absolutely sensational. A really good game to watch. Both teams get a pat on the back from me.
І починається другий тайм, в якому ми розводимо Балде на Комонса.
He's done that and ready to go.
Комонс пробігає сам, зупиняється.
Here is it then down the size of the defence. Calm
Віддає на Балде, ну не точна передача.
forward confidently.
Меттьюс м'ячем на Балде, ну теж якась не точно все.
Fullback who wants to feed now with the handball.
Ще й руками, кажуть, собі підіграв Балде. М. Взагалі поки що не сильно, я взагалі задоволений.
He's an intelligent defender.
Можна сказати, що я взагалі не задоволений грою Селтіка в цьому матчі.
You can't teach that kind of close control. You've either got it or you haven't.
Розумію, що граємо теж сильною командою. Ну тут не воротар, тут захисники.
He makes... Oh, that's a wild tackle.
А тут кажуть, що сильний фол був, так?
The free kick, the very least the referee could give.
Я кажу, судді видніше.
Ой, тут я не хотів брати м'яч, тому що
Referee played a good advantage there, but they haven't made the most of it.
було зрозуміло, що якби взяв м'яч в тому моменті. Балде, фінтом Балде! Щось Балде розігрався не на жарт другому таймі, як кажуть. Але... Але на Брауна.
Oh, now he's been given offside.
Браун!
And he's furious about that.
Браун в офсайді. Браун.
Well, he's playing on the shoulders of those defenders, and he just got caught offside there.
Ще раз Браун на другому поверсі програє.
Too many better headers were brought in.
Тут Балде хотів зачепитися за м'яч, що в нього не вийшло. Лущик під пресингом гравців суперника. Стоукс на підстраховці. Ну і що робить Стоукс? Якого дідька він віддав пас? Я не можу зрозуміти.
Brown.
Балде. Балде.
Fabulous dribbling ability.
Балде. Пробігає Балде і штрафний удар.
Well, they practice this day in, day out on the training ground.
Оце позиція була би для Даріо Срни.
Now, can they make it count here?
Хоча в нас є Малгрів, який пробиває, і ух, який сейв!
Saved by the keeper. That is another glorious stop this goalkeeper has really performed well today.
Це прямо, я не знаю, як ж, яким ж це треба бути воротарем, щоб таке витягнути.
More accurate than that.
Розумію, що це реально витягнути.
Now, this is interesting. Look who's coming on. The manager is making his uh, first change of the match. Good header.
Стоукс. Чи візьме він цей м'яч? Він не візьме. Так, зачекайте, бо я вже якось розслабився. Я вже думав, що ми два-два граємо, а тут подивився на табло і
Solid defending.
згадався. Згадався. Згадався, ну, паси сьогодні просто уж.
Out for a goal kick.
А як не догнати? О, треба швидких гравців. Даріо Срна, він не швидкий. Хоча, що ми так про нього говоримо, якщо він ще навіть не в нашій команді. І тут Балде. Балде, Балде, ну віддай на ледві пас, ну чого ж не підійти до того м'яча? А тут ще Форстер зараз вийде. З воріт, хоча Меттьюс перший до м'яча добіг. Загурі. І Загурі його вихід вперед. Дуже буде небезпечно, якщо буде втрата м'яча. Стоукс, ну це...
Hold of the ball better. Doesn't lose it like that.
Це Балде віддає на Комонса. По-перше, пас був засильний.
There, but they did. Narrow escape.
По-друге, навіть якби передача пройшла, Комонс би не догнав.
The Better let him pass. Got it back. Brown.
По-третє, нам потрібно забивати. І ж Браун, ну...
Got men back behind the ball.
Ну, ну на що він це робить?
Gets the ball away. No need to panic. Easily away.
Лущик на Комонза, Комонз на Стоукса.
Good cover back there.
Ще раз Стоукс м'ячем, Стоукс на, на Боеріджитера.
No point in the fullbacks holding back now. They've uh, got to find a goal from somewhere.
Боеріджитер, він взагалі теж не, не гравець.
Fields it.
Ну, все перехвачує то, що ми намагаємося дати, віддати ті паси. Тут Меттьюс вже на Лушніга, ну дожениш ти, підійди до того м'яча.
Thomas.
Комонс на Стоукса, Стоукс. Ну, Стоукс, ну віддайте. Ой. Браун забере, ні.
Marvellous possession.
І Загурі. Ну що ж це ж таке?
That's the job showing enough urgency to try and get the ball back.
Та ну.
Goes
Це просто не то, що не наш день, це просто жах.
Oh, that's a super finish.
Хочеться просто взяти і зробити вигляд, що не знаєш цю команду взагалі.
The first mouthful shot along the floor. I tell you what, it's a wonderful strike.
He just scores every time. It's amazing he can't miss.
Та ж, ну як такі довбані паси давати? Це бляха взагалі. три один. Тепер нам треба робити те, що зробили наші суперники в минулому матчі.
Danger clear.
Забивати два гола за практично нереальний для нас час. Ну, два один нам хватало з нашими проблемами. Тут ще третій гол. Напевно, скоріше за все, що це буде поразка.
Trying, but the defenders are lined well.
Процентів дев'яносто це вже поразка, можна сказати.
It's a bit risky, but it's a good try.
Тому що забити, ну, моментів то хватає.
Lining it up well, no bother. We need to be to make better use of possession.
Є, йде вперед команда. По-перше, вже змучилися, я ні одної заміни не зробив, теж є в цьому моя вина.
They're on the seats there, there was real danger, but the defence survived it, got it away.
Та по-друге, ну по-друге, ну що ж це було то таке? Ну як він проходив?
Such a dangerous runner with the ball.
Ну, Малгрю забирає знову м'яч. Малгрю це єдиний, кого нині я можу похвалити з всіх гравців.
Will try the difficult pass. Bolted by the defence.
Стоукса. Ледлі то таке, що вже забив гол, там вже чисто, чисто потрібно було Балде зараз забивати. Потрібно, ну що за
Target on the
Well, he got himself in the right position there, Clive.
удар?
That's a poor miss.
Still hope for them as long as they continue to create that kind of chance.
Що за дебілізм?
Cleared away then.
Це самий реальний шанс був забити за всю гру. І Балде його просто просрав.
This is promising. Referee thought about playing an advantage, but uh,
Не пенальті там часом?
They're very fortunate not to have conceded a penalty there, Clive. This is a dangerous situation.
Малгрю, ну давай.
Worth a go.
Малгрю, гол! два три. Малгрю, це я кажу, єдиний.
Oh, that's a great finish, Clive.
На кого я надіюся ще.
Isn't it so pleasing when you get them ones right? You practice them all week and they end up in the back of the net on a match day.
Наді... Ого, надіявся.
Can they go one better and equalise?
Надіюся ще.
There's one more left.
Буду. Зараз головне, знаєте, ще можна забити третій. Ще є оці долі хвилини, але, по-перше, заміни вже робити і пізно, і немає вже якби часу на ці зміни.
Carried the ball so well, isn't he?
А тут Ледлі, тут Ледлі, Ледлі, гол три три! Ледлі дубль робить!
Oh, that's a brilliant finish. Power and accuracy on
Малгрю і Ледлі герої матчу. Просто-напросто.
And both times his luck has been in.
Це просто...
They claims the ball.
Я чесно, я ще до сих пір не вірю, що рахунок три три і ми порушуємо правила. Ну, якщо збережеться рахунок три три для нас, це буде дуже добре. Головне відбитися з цієї атаки.
Cleared out of the box.
Відбитися! Ледлі, Ледлі!
Not going to bring them down.
Супер, Ледлі зіграв. Лиш Балдеше, Стоукс.
Commons.
Є, якщо є ще шанс нас піти в атаку, є наш шанс.
He's got the ball out there.
Його ми зразу втрачаємо. Хоча, хто знає, ну засильний ж ти пас.
Well, great positional play.
Стоукс.
Look at this.
Стоукс.
That with that attack.
Ну же.
Important tackle.
Що ж вони всі так інвалідсько бігають? Я розумію, що дев'яносто хвилин.
Very quick to cut the ball out.
Давай, пішов, Балде. Я не знаю, скільки там додали, чесно кажучи, не дивився. А можливо, не пам'ятаю, Балде, ну ж такий момент.
He's one on one. Saving tackle. That well.
І Загурі в потрібному місці, в потрібний час.
Just no room for anything to develop there.
Стокс теж в потрібному місці. Взагалі зараз всі в потрібному місці, в потрібному часі, але це взагалі не допомагає нам виграти.
Is the full-time whistle. three three is the final result.
три три. Ну, ось так ось. Все було три три. Якби би це все... Якби б у нас були шанси виграти. А вони були, вони були, а ми їх не реалізували. Оце всьому і біда. Треба... Нам треба просто, щоб зараз Даріо Срна згодився перейти до нас. З донецького Шахтаря. двадцять п'ять очків. Слава, це взагалі зараз дурне. Нам головне оце все, щоб, щоб воно пригодилося нам. Оця нічия це погано, тому що зараз подивимося на турнірну таблицю.
На турнірну таблицю. В принципі, на неї толку дивитися нема. А як зіграли ці з Хертс, з Мозервелом зіграли нуль нуль вони. І не вдалося нам підписати Даріо Срна і... Що це таке? Нема різниці. Зараз зайдемо, подивимося, чого не захотів на слідуючий матч з Абердіном. Ого, це буде, це буде дуже важко з Абердіном грати. Який, до речі, також має, як і ми, п'ять балів. Теж дві в нього дві нічиї. Ну, нам просто треба зараз глянути на турнірну таблицю. Таблицю, вибачте. Заодно зараз і глянемо до Серни, чому він, чому він відмовляється приходити в наш клуб. Там може бути такий один варіант, що якщо він буде, то ми точно його не підпишемо. Competitions. Отут о, зараз знаємо, що нам. Так, дивимося уважно. Серця залишаються ці на першому місці. Хертс, Хертс, Рос Каунтрі на другому, Абердін на третьому, ми на четвертому. Якщо ми програємо від Абердіну, то все може закінчитись дуже погано. Там Данді Юнайтед, яке ми тільки що грали, Патрік Тістол. Тут взагалі майже всі команди, тоді нам буде погано. А тут же є для нас команда вибрана. Фікстури та результати. Ні, ще не вибрали для нас команду. Шотландській прем'єр-лізі у нас все дуже погано, треба вигравати, дуже терміново вигравати наступний матч, тому що нам дуже повезло, що в цьому, в цьому колі, як кажуть, дуже багато було нічийних результатів. Лише один там хтось раз виграв, а тих всіх решта там нічия. Ну, зараз заодно глянемо причину відмови Даріо Серни прийти в наш клуб. Заодно і взнаємо, чи є шанси, чи ні. ер два. Ага. Ну, в принципі, якраз і цей результат стався. Шахтар Донецьк не хоче втрачати ніяких гравців. Ех, відмовляємося. Ми на цьому також за ним полювання. Ну, що я хочу сказати? Я хочу сказати, щоб ви підписувались на канали, ставили лайки, дивилися відео, коментували. І всього вам найкращого. З вами був я, Макс. Ви були на каналі Gamers Let's Play. Всього вам найкращого. Дякую. До побачення.